Нещодавно зійшов сніг, і ми, водії, зараз активно взяли за кермо своїх автомобілів. І з цієї нагоди я спілкуюся з виконуючим обов'язки начальника ДАІ в Тисменицькому районі Олегом Смалем. Пане Олеже, бачимо, що зійшов сніг і дороги в жахливому стані. Що робить, зокрема, на сьогодні Державна автоінспекція з тим, щоб убезпечити нас?
Стан автомобільних шляхів дуже в поганому стані. Показалося те, що зима була трошки, ну, як кажуть, у нас дорожня організація несподівана. Дуже часті відлиги та морози вони якраз привели до руйнування асфальтобетонного покриття на дорогах. Зокрема, в цьому році саме більше. На даний час проводиться весняне комісійне обстеження доріг. Ще до того, як весняне комісійне обстеження почали проводити, дорожні організації зараз всі повністю на дорогах працюють. Вже почали самостійно, без участі Державтоінспекції, ліквідовувати ямковість. Після того, як проведеться весняне комісійне обстеження, ще додатково вкажуться на всі недоліки на автошляхах району в даному випадку, які дадуться терміни, відповідно дадуться вимоги та приписи на дорожні організації та комунальні організації. І будемо контролювати, щоб їх виконали, само собою. Тому що водії, в принципі, як і ви сказали, що ви водії, так і ми водії.
Ну і наступне. Цьогоріч автоінспекція все-таки нагородила, скажімо, водіїв такими двома моментами. Це введення нових правил дорожнього руху і друге – заміну тих документів, тобто прав водійських. Я би хотів, щоб ви на цих двох аспектах зупинили свою увагу.
Ну, перше питання. Це, в принципі, велося не то, що захотіла Державтоінспекція. Це велося, в першу чергу, для безпеки самих учасників дорожнього руху. Все-таки ближній світлофар, навіть і вдень, воно приваблює увагу. І водій швидше зможе зреагувати, побачивши, щось там блистить йому в дзеркалі або спереду, або виїжджає з повороту. Да, є дні сонячні, є похмурі все-таки. Надіємося на те, що це дуже вплине на стан аварійності на автошляхах району. Ну, да, зокрема, в принципі, і в Україні, то вже правила введені по всій Україні. З дорожніми знаками зараз поки що дорожні знаки встановлюють, розробляється проект на їх виготовлення, так що дорожні знаки там суттєвих змін не зазнали. Фони помінялися, деякі таблички додаткові додали. Це все-таки я вважаю, що це більше для користі водіїв, а не працівників Державтоінспекції, як звикло думати. Зараз на даний момент за ближній світлофар йде основному, наголошую, попередження. Якщо є якісь нюанси, то в дуже рідких випадках можна скласти адмінпротокол. На рахунок Заміни посвідчення водія. Заміни посвідчення водія, в принципі, міняють ще радянського зразку. Відколи незалежна Україна, тобто з 91-го року, 1991 року, ці посвідчення, що видавалися нового зразка українські, вони поки що заміні не підлягають. Тільки радянського зразка. Наскільки мені відомо, то так, є вже посвідчення, розроблені з чіпами. Вони в найближчому часі будуть вже доставлені по областях, відповідно по районах, по ВРЕР. І, як я розумію, то водій при бажанні зможе таке посвідчення отримати.